Котики, вітаю, ви на каналі Донецького. Це у нас The Long Drive, категорія треш ігри. Ну там короля, давайте. Зараза. Втікає, он полетів. Да, ми продовжуємо проходження. Як пам'ятаєте, я тут на цьому човні зупинився. Тепер наше завдання з нього злізти. А безпечно з нього спуститись можна де? Отут, якщо я впаду, я ж розіб'юсь, правильно? Я навіть не знаю, чи він з висоти розіб'ється. Давайте, до речі, і перевіримо це, а? Чи можна, можливо, якось... Коротше, да, стосовно цього човна, я нічого тут не знайшов. Я сподівався тут знайти... Ай, чи... Якийсь приколдес, і я, бляха, зробив тільки що дурню, просто... Не... Ух ти, а що це таке? А, це просто структури, курва, я провалився в човен, в якому нічого немає, і розробники, в принципі, нічого не планували робити. А ну, вилізу я отаким чином. Отак. І все. А, там є вікно. Є, слухайте, прикинь, якщо я вилізу, це буде пушка. Чи не вилізу? Там у нас що? Та там, напевно, немає ніякого виходу. Зараз, оце я заліз добре, зараз, напевно, буду завантажуватись наново. Опа! Ага, все, коротше, давайте. Коротше, все, завантажились, біжимо в наш Жигулік і далі подорожуємо. До речі, там щось бачу, є у нас бінокль. Бінокля нема, він не брав до рук бінокля. Давай візьмемо хоча б катану. Там в нас що там? Я бачу, вон прямо такий, це не може бути каменем, правда? Він прям дуже рівний, дуже рівнесенький. Добре, давай, стрибай. Уі! Та, йому пофіг, абсолютно. У нас тут купа палива. До речі, можна було би перевірити запаси. Я хочу поїхати он на то місце. Там якийсь такий камінчик. А є ще другий варіант, щоб відкривати нові території. О, я пам'ятаю, у мене тут все в крові. А є у мене якась губка. Губки немає, щоб протерти ту кров, що в мене на капоті. Добре, менше з тим. Це, до речі, наша кров, мені здається, це ми так чвакнулись. Да, спробувати туди під'їхати, хоча мені думаю, що там, що це просто... А що думати? Чого думати? Бери і роби, правильно? Бери і роби. Кинь зброю поки що. Сюди. Опа. Да, закривай. Зараз я возьму наш бінокль. І ми перевіримо, що то таке. Он там, да? Правильно, чекай. Ха! Зараз би приїхали, правда? Дивись. Там у нас башня. Опа. А там щось є. Вон там якась заправка чи ще щось таке. Ну, мені здається, ми якраз від тієї заправки і рухались в той бік. Там по прямій, що нас чекає, в принципі, поки що невідомо. Там кроль сидить. В принципі. Коротше, прямуємо он в той бік. Можна зараз подивитись на компас. Опа.
Зараз ми чекнемо компас. І прямуємо. І прямуємо далі. Давай, де наш там компас? Що нам компас показує? Ми прямуємо на захід. Ми прямуємо на захід. У нас крутий автомобіль. У нас крутий стоїть двигун. У нас наче все є і паливо в запасі. Я навіть його брати не буду. Хіба десь по дорозі зараз щось зустріну. Дивись, як автомобіль просто пушка, наш Жигуль прокачаний. Я його хотів ще домалювати в чорний колір. Щоб він так аутентичненько виглядав, або в золотий колір, тупо, знаєш, такий золотявий Жигульчик приколдесний. Да, я хотів ще десь заїхати, можливо, на заправці якісь папіроси знайду, бо мені дуже подобається в іграх, коли тип курить. От. Сам то я не курю, а от в іграх це мені подобається, як він візуально виглядає. Хоча колись курив, але кинув, так. Хоча я так скільки разів я пробував кинути курити, що це жесть. Добре, менше з тим, зараз рухаємось прямо, можливо, знайду я якийсь будиночок і подивлюсь, і спробуємо облутати. Можливо, якийсь приколдесний автомобіль знайду. Гра постійно оновлюється, те, за чим я слідкую, і це є круто. І я дуже вдячний розробникам за цей шедевр. За цей трешовий шедевр. Ось як я хочу назвати цю гру. Та саме трешовим. Добре, все. Я собі прямую. Блять, кроль! Сука. Оце дрифтанули, бляха. <clears throat> Наступний раз я не буду зупинятись, якщо кроля зустріну. Я чого зупинився? Бо якщо б він я б вдарився кроля, у мене би все к ебеням повідлітало. От. Все, чухаємо по прямій. І, можливо, щось і знайдемо. Так, першу от локацію я вже побачив. Та? Ні, нічого не побачив. А серйозно, чекай, ну, ні-ні-ні, побачив. Це ж локація. Стоп, давайте заночуємо, тому що ніц не бачу. Давай спати. Все, спимо. А, бачили, там якась анімація з'явилась. Ну, типу, не анімація, а нова картинка. Зупинись. Ось це от. Що це таке? Ось це. Чекай, ну ще раз. Ось. Mouse set direction, detach. Scroll set direction. А, set direction куди нам потрібно. Ясно, це set direction, куди нам потрібно. Взагалі-то нам потрібно було на північ. Але вже таким макаром зараз. Коротше, ми це зробимо пізніше. Давай, бери бінокль, я хочу подивитися, що там є. Чекай, чекай. Ні, нічого там не було. І там нічого не було, серйозно? Курва, думав, що будинок якийсь.
Та, нас трохи ввели оману оці камінчики, зараза. І вони, до речі, дуже часто водять. Добре, в такому випадку, стоп, постав бінокль ось сюди. Дивимось на компас. По компасу, чекай, ну давай на компас наведись. По компасу виставляємо, що будемо їхати на захід, ось туди. І давай, куди це нам? Да, нам треба правіше трохи взяти. І давай тупо на захід їхати. Їдемо на дикий захід! Сонця! Отам я думав, що там якийсь будиночок, а це не будиночок. Добре, тоді прямуємо далі, ложна тривога. Так, оце їхав, їхав, побачив якусь таку вежу. Це ж правильно розумію, це та сама така звичайнісінька вежа, яка... Давай за нею подивимось. Та, це сама звичайна вежа, але я бачу якось так виглядає, наче там посадочна платформа, типу, є, прикинь. А ну давайте що, під'їхати подивитися, що там є? Хоча я сумніваюся, що там щось буде. Ні, це просто дві башні, там нічого не буде. Я навіть не хочу на це витрачати час. Давай по газам і їдемо далі. Так, я дуже довго їхав, і он побачив там он щось прямо такі дві маленьких цяточки. А ну-ка, давайте у нас прямо по курсу. Давайте прямо туди і газуємо, да? Давай оцю штуку. Опа. Отак от. Все, клас, поїхали. А ну ж подивимось, що там є. Головне нам зараз не в'їхати. Я поки їхав, до речі, у мене було 3 таких смертельних аварії. Маленький камінчик наїхав я, ось. В чому мінус цього Жигуля? Коли він розганяється, він, звісно, ракета, а коли наїжджаєш на якийсь камінчик, так викидає просто з вікна нафіг. О, добренько, їдемо туди. До речі, оце їхав, їхав і вперше побачив, що тут є така якась радіовишка. Мені цікаво, чи може бути щось тут корисного взагалі на цих вишках, радіовишках, чи можна з ними якось взаємодіяти? Щось мені здається, ні, це просто екстер'єр, правда? Ну, давайте вийдемо, подивимось, що мені просто цікаво. Що це? Що це таке? Ні, це нічого такого, просто глиба текстур. Ясненько, ясненько. Ну, в принципі, ми вже близенько. Наша ціль, он там будиночок знаходиться, бачите? Ми вже фактично доїхали. О, далі вирушити. Ну, курва, да, щось я не знаю. Можливо, то оновили, ну надто довго, виходить, мені, щоб доїхати, знайти якусь локацію, треба дуже довго їхати. І дуже багато човнів стало. Тоді я казав, от хоч би один човен знайти, да? Танкер цей перевернутий, а по факту його тут до холєри. Так, мені здається, тут є наш той наркоман. Стоп, давай подалі зупинимось.
Мені здається, він там є, я піду зброю якусь возьму. Що там? Ми, коротше, у нас була яка зброя? У нас був калаш. Все. Поки що возьму калашик. Він у нас рахується як топовий. Ну давай під'їдемо, що нас, чим у нас тут здивують. Це що таке стоїть? Ух ти! Приколдесний автомобіль, да, чую вже того дурачка. Тут є той дурачок, вон він ходить. Він же за нами біжить. Чекай, чекай, мені треба відійти, від'їхати точніше. Зараз все буде. Бляха! Так, давай, знаєш що? А можна тебе підняти? Да, тебе можна підняти. Давай ти будеш моїм партнером. Я от що подумав, мені скучно, в принципі, по пустелі самому їздити. Давай я тебе посажу в автомобіль, а? Гарна ідея була. А, у мене тут ще дробаш лежить. Тільки дробаш не бери. Окей, друже. Давай я тебе так якось автомобіль хочу. Хотів би його посадити трохи в автомобіль. Якщо він зараза влізе. Та ні, він курва не влізе. Ну, прикольно було б, якби був у мене пасажир, правда? Да. Жека, що хотів запитати? Слухай, як тобі цей будинок, що його варто обчистити? Да, конечно, варто, да, давай його обчистимо. Все, добре, ти собі тут сиди, не рипайся, я зараз піду його обчищу, і ми продовжимо нашу подорож. Ти не проти? Ні, звісно, не проти. <laughs> Сука. Я, курва, маньячело ще той. Добре, що? А чого я тут зупинився? Давай під'їдемо ближче, ні? Все, клас, в мене є тепер новий друг. Тепер мені не буде самотньо подорожувати по пустелі. А, що ти там побачив? Щось було, чекай? Та ні. А, стоп, а що ти побачив? Ні, не хвилюйся, я башню бачив. Слухай, а можеш ти трохи відвернись від мене, я хочу, щоб ти прямо дивився. Хоча би так. Добренько. Виходимо. Яке виходимо? Заглуши авто. Що, добре, сиди тут, нікуди не йди. Я хочу подивитись, що у нас тут є. Опа. Головне нікуди не втікай. Правда, в тебе щось рука трохи вилізла, ну менш з тим. Вже, в принципі, непогано. Добре, давайте облутаємо це містечко, подивимося, що тут. О, Жека, це ти тут насрав, бачу. І от зараза ти. Так, у нас тут є автомобіль. Приколдесний. В принципі, з двигуном цього автомобіля я до кінця не розібрався. Він якийсь такий, він, типа, знаєте, його... Він заправляється, типу, все в один бак заливається, як то кажуть. Ось. Та бери одразу катану. Слухай, я поки що, напевно, набої кину на капот. Нехай поки що тут лежать. Якщо що.
Якщо що, то якщо що. Так, у нас прийшла прогрузка пройшла. <gasps> Ого! Ти їтієво мать! От би Жека вмів би їздити на цьому, дивись. Йопту мать, я, короче, зараз сплю. Жекос, ми зараз з тобою... Чекай, відпочинемо один день. О, точніше, один день, одну ніч. Що там? Романтик? Та романтик, я знаю, що романтик. Давай спимо. Сподіваюсь, ти не пропадеш. Ти ще тут? О, диви, він ще більше вахує. Добре, добре, ми з тобою тут все заночували. Давай зараз я хочу, знаєте що, я хочу випробувати той мотоцикл. О, сука. А <coughs> що тобі потрібно? Тобі потрібно паливо, правильно? Да, і мені тип писав в коментарях, він пояснив мені, для чого така штучка була. Оце вона. Це щось типу її. Вона ставиться на мотоцикл. Я окей, типа. Ну він, короче, дякую за пораду, друже, я зрозумів. Так. Значить, та штучка, деталь, вона йшла до мото. Empty. Давай зараз паливом заправимо. Я просто не знаю, до автомобіля тут же ж де той двигун той знаходиться. Правильно ж, типа, ось це є двигунчик. Чи це є двигун? Пікап. Я хочу тебе посунути. Можна тебе посунути? О. Або впади, неважливо. Так, що ми тут маємо? Курва, оця штука, що заводиться. А куди ж ти тут? Тут масло взагалі заливається, чи принцип мотоциклу просто паливом в цій грі залити і все? Ну, зараз ми це перевіримо. Так, Жекі, можливо, ковбасу взяти, нічого, посидить, не пропаде. Далі. У нас тут автомобіль ми бачили, і нам потрібно трохи паливо. От, ще якісь. Диви, і тут якийсь і препарат, я не знаю для чого, чи від чого воно. Це що таке? А, номерний знак. Бак, давай. Тут у нас купа печива. Колеса, це у нас хладагент, пустий, звісно. Тут на що? Пустий двигун, правильно ж? Це двигун. Та, пустий, правильно? Ану, пустий, пустий. Так, у нас тут гумова баба. До речі, можна і Жекі дати. Зараз буде, напевно, щось приколдесне. Так, далі у нас тут є губка. До речі, мені потрібна губка, колеса. Це у нас що? Фара. Ревич. До речі, він таким в гарному стані, револьвер. Добре, тут у нас ще... Опа, що у нас тут?
Ну, можна я це от сюди, будь ласка, це у нас що? А для чого клавіатура? Я не розумію. Дуже часто в грі клава, я не розумію, для чого вона. Ох ти! Прикинь! Диви, окуляри є. Мені подобаються ось ці. О! Дивись, так і помінялось. Блядь. А ну давай ось ці з зірочкою. А, на жаль, я, походу, одноразово тільки можу це зробити. Добре, а як мені зняти окуляри? Ми зараз мадявимо будемо. Я б ще на Жеку окуляри би надягнув. Оце був, сука, прикол би, а? Оце би був би прикол. Чекай, шкода, я не знаю. О, якось зняв. А, на X. Все, ось ми зняли. А ну кинь сюди, давай оці зірочкою. У нас, о, курва, у нас таке все синє. А як ти виглядаєш? Я не знаю, як просто подивитися на тіпа. Хіба вже в автомобілі. Добре, знімай. Знімай. Зняли, да. Коротше, у нас тут є приколдесні окуляри і є ще отакі темні. А, ну прям воно прям темне-темне, щоб, знаєте, сонцезахисні. Ну, в принципі, оці мені сподобались. Непогані, ось ці мені сподобались. Воно, типу, проти сонцезахисні і, в принципі, візуально також приємно виглядає. Добре, ми будемо поки що в окулярах бігати. Так, тут все зрозуміло. Зараз можна взяти губку. Я піду швиденько протираю скло, бо там кров. Ну, давай. А воно взагалі витирається? Чи це зсередини потрібно? Та, витирається, ось витерлось. Все, супер. Жека, слухай, Жека, від тебе штиняє, давай я. Ні, може і не відкривати двері, а нічого йому не буде. Давай я тебе трохи помию. Отак от. Я все помию. Тупо все, і Жеку помию, і все помию. Все, Жека, я думаю, ти задоволений. Все, Жеку ми помили. Тут у нас все чистесенько, фари попротирали, все протерто, все на мазі. Губку, в принципі, всю вже використали. Більше нема що тут мити, хоча б бульбашки ще йдуть. Диви, машина ще цікавіше і цікавіше стає. Диви, скільки ми не терли, ми її вже наполірували так, що я. Диви. Хе-хе-хе. Диви, йоп твою мать, як вона блищить. Курва. Дивись, губка взагалі не закінчується, глянь. Це якийсь прикол? А чого вона ще не закінчилась? Нехай я її возьму, наприклад. Я заберу губку. Знадобиться, якщо вона не закінчилась. Далі, я що хотів? Так, батько двигун. Мені потрібно паливо. Якесь десь паливо є тут. Сумніваюся, що тут буде паливо. У нас тут є туалет.
В туалеті у нас все засрано, як завжди, нічого немає. Тут у нас є колонка. На колонці тут є каністра, в якій є паливо 1,8 літрів і масло 1,7 літра. Ну, до речі, непогано. Давай заправимо наш мотик. Мотик, мотик, мотик. Де ти там є? Так, стоп, підніми. На що ти викидаєш? Підніми, підніми. О. А ну-ка, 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 подивимося, як той орел наш їздить. А оцього орла потрібно спершу поставити. <clears throat> Отак от добре буде. Далі бери отак. Каністру відкривай. Філ. А ну ж подивимося, як цей орел наш їздить. Добре, ми все вже заповнили. Сідай. Клас. Ну, по-перше, воно не заводиться. Злазь з нього. По-перше, воно не заводиться. По-друге, якогось біса воно впало в мене. А, блядь, постав на місце. Блядь, ти що? Да, підніми. Підніми його, будь ласка. Отак от. Далі. Значить, ти не заводишся. Причина тому, що ти не завівся, я не зрозумів. Значить, тут десь ще заливається масло. І коли я знайду, де воно заливається, я випробую цей шедевр. Ні, ти просто хочу, щоб ти його поставив і... Отак от. Є, підножки є, стоїть. Добре, давайте дивитись уважно. Тут десь повинно масло заливатись. Повинен, типу, бак бути, чи ще щось типу того. Правильно ж? А можливо таке, що тут не вистачає якоїсь деталі. Може бути таке, що тут не вистачає якоїсь деталі? Не бачу. Добре, зараз я спробую пошукати, щоб ви не витрачати ваш час. Чому воно не заводиться? Так, ну пробував його завести, я його наче і заправив, тудим-сюдим. Тут, до речі, можна спереду сидіти, і ззаду теж. Коротше, заправив я його паливом. От, я його заправив паливом. Тут у нас все працює, наче ліхтаричок. Да, і я пробую його завести, і воно в курвах щось не дуже хоче їхати. Воно не заводиться. І я не знаю, можливо, що сюди дізель влити? Я не знаю, ну який дізель в мотоцикл? Можливо, не вистачає якоїсь деталі. Якщо хтось знає, поясніть мені, чого йому не вистачає, чому воно не хоче працювати. От. Я з ним так трохи... Ну, блін, цікаво, звісно, було б на ньому поїздити, покататись, але, бляха, я не знайшов. І Жека також не знає, що з ним робити. Бляха. Можливо, десь така загублена якась деталька, яку я десь пропустив, воно, можливо, десь тут валяється.
До речі, у нас тут ще ящик. Добре, менш з тим. Напишіть в коментарях, колись, можливо, в майбутньому знайду щось схоже в мотоцикл. І якщо ви щось порадите, буде круто. Я не знаю, ну мені щось здається, туди кудись масло повинно вливатись. А що це таке? Це лом? О, прикинь, лом знайшли. Прикинь, тут є ломік. Добре, ну ломік нам без нагальної потреби. Оба, тут у нас хаос. Давайте, я хочу ще той ящик розібрати. З салом, буженіною ми розібрали. Чи це сало, чи це книжки, не зрозуміло. О, давай. Бум. Тут що у нас? Котики. Ясно? Там зверху що у нас? Опа, па-па-па, опа, па-па, па-па. Там щось стоїть. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Yes! Так, ми залізли, і це ще чудово. Тут у нас що? Тут у нас червона фарба, на жаль, нам потрібна чорна, не червона. І в нас тут є... Що це таке? Тоже паливо. Паливо давай. Паливо буде там. І, в принципі, тут більше нічого, правда? На жаль, тут більше нічого. Добренько, що? З тим розібрались, з мотоциклом не розібрались. Ну, нічого не зробиш. Витрачати час також не хочу. Так, давай, я хочу вийти. Можна мені звідси вийти, будь ласка? Звідкись. Пофіг звідки. Просто отак от, да. Отак от, да, дякую, все супер, я вийшов. Де у нас тут заправляється автомобіль? Зараз я трохи доляю палива. А, 35-39, у нас так, в принципі, по красоті все. Можна було ще зляти з мотоцикла. Можна було зняти ще з мотоцикла, але то таке. Добре, ми заправили, все, зараз заночуємо. В принципі, можна прям стоячи заночувати. Цікаве місце, в принципі. Жеку знайшли друга. Мотоцикл знайшли, шкода, що він не заводиться. Хоча, знаєте що, а ну я зараз спробую десь почитати. Можливо, курва, дійсно сюди йому потрібен дизель, тому він не заводиться. Чи масло? Просто я не бачу, куди тут масло то зливається в той бак. Стоп! Ви хочете сказати, масло сюди і заливається? Чи реально? Тобто я маю змішати паливо з маслом? Та ні, якийсь бред. Тож є двигун для цього, ось двигун. Чи може свічі? <gasps> Блять, давай згадувати. Давай згадувати. Має бути свічка, правильно? Вона тут індивідуально ставиться чи як? Ну ось. Щось ось це от таке от схоже. І я не розумію, чи це то, що потрібно. Ну, тут, мені здається, воно не поїде, тому що тут має бути свічка, може. Я хз, блядь. Коротше, менше з тим. Напишіть в коментарях, я не буду на цьому затримуватись. Давайте чухаємо далі.
Що по корисному я тут знайшов, та в принципі нічого крім лому і все. І побачив, як виглядає наш автомобіль. Правильно ж? На даху щось є? На даху я там нічого, здається, нема. Ану. Опа! Що у нас тут? Опа! Тихо, не падай. Ага, у нас є люстерко тут лежить і, в принципі, більше нічого. Блін, ну, знаєте що? А можна якось його забрати? Я гадаю, що його не можна забрати. Хоча, якби я приїхав на вантажному автомобілі, мотик можна було би закинути в багаж. Сюди просто, знаєш, так, щоб забаговано. Знаєте, давайте... <laughs> Я сумніваюся, що це вдасться. <laughs> Він його не підніме. Ні. Він його не підніме. Зараза, а? Добре, зараз я щось подумаю. Давайте я... Одну хвилинку. Друзі, я зрозумів, в принципі, як завести мотоцикл. Тут, виявляється, сюди потрібно, знаєте, що додати? Прикинь, масло. Тупо трохи кинути масло, ось тут 0,2. Потрібно трохи більше масла, але окей, давай візьмемо це і спробуємо заляти в бак. І тоді наш мотоцикл цей поїде. Отак, ану. Ану, закривай. Ану. <clears throat> Це буде прикол, якщо в натурі поїде. Так, зняли, давай спершу вирівняємось. Сховай катану свою. Чекай, вирівняйся, вирівняйся. Зараза, чекай на. Чого тебе перевертає? А-а, щось не дуже воно вдалось, бляха. Щось забагато до... Йоп твою мать, завівся, прикинь. Дивись. Ха-ха-ха. Диви, прикол, поїхав. Правда, він не є таким швидким. Ух ти, не є таким швидким, диви, як летить. Та ти що, правда, і перевертаємось ми тут не слабо, звісно, керування таке собі. Потім я взнав, що на мотоцикл можна ставити такі сумки чіпляти збоку, і він буде виглядати як байкерський, дивись. Ух! Да, розвертається він, звісно, дуже, дуже погано. Блять, просто жесть як погано. Ну, менше з тим. Ми завели мотоцикл, зрозуміли, як він працює. У нас там буря. Блять, коротше, злазь цього убожества.
Диви. <laughs> Ну, на мотоциклі їздити тупо, блядь, якийсь бред, дивись. Тіпа перевертає. Давай, вилазь. Так, бачу, у нас там буря. Все, в принципі, чухаємо далі. З мотоциклом розібрались, мені більше від нього нічого не потрібно. Жигульчик наш все одно топовий. Як не крути, Жигуль завжди був топовим. Давай його зараз. До речі, де тут? Да-да-да, оця штука. Опа. Я її забираю. Магазин. Поки що поставлю ось сюди. А до речі, у нас набої до чого? А, до револьвера. Ну давай револьверчик заберу. До речі, ось він. Опа. Все, револьвер я забрав. Тест закрав. Далі, друзі, ви писали, що можна різні типи калібрів ставити, використовувати в зброї. Я не знаю, я ще не тестував. Але якщо це так, окей. Добре, Жека. Жека, що, поїхали? Поїхали. Добре, продовжимо вже в наступних серіях. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Донецького. Ставте лайки, не забувайте підписуватись на мій канал. Всім гарного настрою і, звісно, слава Україні!